Ну, а файна була пісня, ні? Ну скажи. Ну, Люкс, а хто співає?
Файна, файна, супер, супер. Не знаю.
Як не знаєш?
Який, якийсь файний, хороший наш музикант.
Як не- людина біля тебе сидить, як не знаєш? Ти що? Що ти?
То ти так співаєш?
Нібито.
Але то, хлопці, але то музика.
Е, Тарас Дендяк у нас в студії. Привіт тобі, добрий ранок.
Привіт.
Всім вітання.
Е, Будемо з тобою більше знайомитись, е, розказуй трошки більше про себе, хто ти, що ти і чого ти.
Е,
<laughs> Ну, попри то будемо презентувати ще пісні, так.
Починаюча зірка місцевого розливу.
О, клас, добре, що зірка, акцент, дуже важливий акцент на тому, так.
Та-та-та-та-та.
Е, власне, трошки будемо слухати сьогодні твої пісні, твою творчість і хочемо, напевно, більше дізнатися про те, е, чим ти зараз займаєшся і як прийшла така в тебе ідея почати писати свої власні авторські пісні, тому що це не для всіх є просто.
Ну, я займаюся музикою вже багато-багато років. Е, якось так само воно прийшло. Написав одну пісню, після неї другу. І зараз займаюся тим, щоб їх десь трошки просувати.
Коли, власне, коли, власне, ти написав першу пісню свою?
Е, ну, років три тому.
А, тобто це так досить недавно, але займаєшся музикою вже...
Так, зовсім недавно. А пісень вже поза двадцять десь.
Е, Тобто в тебе, я так розумію, гурт, він називається «На всі, на всі сто», на всі сто, на всі сто,
На всі сто. Так, це моя, моя банда, та.
Ну всі, ну всі сто сорок сім.
сто сорок сім, а чому сто сорок сім?
Не знаю. Отак захотів.
Боже, меле, як в гарячці, розумієш?
Як і завжди.
Е, До того ви займались просто музикою, ну так я розумію, там різні корпоративи, весілля і так далі.
Весілля, ресторани та корпоративи, та.
Це десь надихалося, в тебе таке бажання, надихалося ти чиєюсь творчістю? Хто тобі до вподоби, наприклад, з артистів, що от я собі так слухав, такий думаєш, от класна пісня подобається, і думаю, о!
Ну, завжди на якійсь музиці ростеш, але в загальному своя музика в мене така, е, з моїм баченням, тексти, тексти також, все про кохання, все про життя.
Угу. Угу.
Так.
Добре, окей. Е, дай е, лайфхак, дай підказку тим людям, хто хоче, але не знає, не вміє. Я теж хочу свою пісню. Я не знаю, що написати. Ну, я от не знаю.
Ну, потрібно пробувати. Я думаю, все ж таки, що потрібно пробувати. Е, зараз світ відкритий в тому плані, що є соцмережі, які е, люди самі оцінять, через які чи добра твоя творчість, чи ні.
Угу. А от ти, власне, е, Віталій хоче щось запитати в тебе, бачу, так?
Е, я, якраз, я якраз чекаю, поки ти якраз е, позадаєш ці питання, бо в мене,
Так. Питань багато, тому що Тарас у нас сьогодні в гостях, питань дуже багато, розумієш?
в мене питання, от, е, як якраз от ти взагалі прийшов до того, якраз, е, що от музика якраз от саме твоя.
Що музика моя?
Та-та-та-та, що от, е, саме от треба йти в це русло і далі, і далі, і далі продовжувати.
Ну, коли, коли я народився, діти в роддомі плакали, мама каже, ти співав. Ну, музикою займаюся вже біля двадцяти років, навіть більше, ніж двадцять років.
Ого, ого, до тебе вже...
Так, п'ятнадцять років як стартанув, так воно пішло, пішло, пішло. Але своя творчість, вона завжди якось така була, щось після себе залишити. А пісня, вона живе е, вічно і
Чекай, ну, але ти, ти професійний музикант, тобто ти школа якась, чи ти, чи ти з е, таких більш
Самоучка.
Я з тих самоуків.
самоучок, але самоучки вони найкраще, тому що у нас тут сидить професійний музикант, наш колега, але то таке. <laughs> Він такий, знаєш, він...
Він, він професійно виконує чужі пісні, так?
Та. <laughs> Та. Ти, власне, прийшов до своєї творчості, ми трошки слухаємо, спілкуємося з тобою, паралельно слухаємо твої пісні, представляємо їх, і наступна пісня, яку будемо зараз слухати, це композиція «Ніжно, ніжною красивою».
Ніжною красою.
Розкажи щось трохи про неї, для кого вона?
Для наших чарівних, для наших чарівних україночок.
Для ніжної і для красивої.
Е, такий зараз стан, що багато жінок є в депресії, багато е, навіть сімей розпалося, і мені багато в Тіктоці навіть пишуть, що, що таке от життя все погане, і це такий їм трошки поштовх, що все класно, що кожна з жінок має бути ніжною, має бути красивою, кожна повинна мати своє щастя.
Угу.
От давайте послухаємо.
Я знаю, що ніжні і красиві, вони здебільшого тануть після такої музики.
Угу. Тануть і течуть, як морозиво, файне. Одразу так розті... розтікаються.
Дивись, тако, це важлива інформація зараз?
Звісно, важливо.
Важлива, там.
Без, без цього ніяк.
Е, Тарас, класно, дякуємо за твою творчість, бомбезна е, музика. Розкажи нам, будь ласка, ти за, зауважив за TikTok свій, ти активний користувач цієї мережі?
Ну, зараз якраз активно в це включаюся.
Вже трошки набираєш та, фоловерів.
Та, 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 набираємо так.
Е, чи, як ти вважаєш, це є ось зараз найбільш така актуальна сучасна мережа, де можна провірити ту чи іншу пісню на, на якість, так би мовити?
Люди все про все напишуть, люди все скажуть, якщо це подобається, люди додаються, коментують.
Угу.
Е, напевно, зараз це номер один.
Бувало таке, що ну десь щось там не, недобре було, не та пісня, але ну трохи там щось лаже.
М- насправді ні, насправді все, все класно, позитивні коментарі, людям подобається.
Все окей. Ну це файно, це добре, в принципі, так.
Вже, вже багато маєш фоловерів, вже якось трошки, вже якусь свою аудиторію вже трошки наріс.
Е, ну, наростає, наростає, так,
Наростає, наростає. Файно, що о,
Під, підпишися на людину,
надіємося, що все буде класно.
хороша прогресія вже йде.
підпишися.
Зараз підпишешся.
Але той ще такий тіктокер, він телефону не має, розумієш, то, то взагалі біда.
А, я, та, я в тіктоках не сиджу абсолютно.
<laughs> Скажи мені, твій фаворит музичний, на кого ти десь, можливо, рівнявся, кого слухав, кого любиш слухати?
Ну, мені подобається шансон. Ось ця музика, яку я пишу, це ось моя улюблена музика, тому я десь так на ній трохи ріс.
Угу. Угу.
Звичайно, це була російська музика, ми слухали багато російського. Зараз абсолютно ми не виконуємо і не, від початку війни ми не виконуємо російської музики від початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Це така принципова позиція, ну, але воно залишається. Ти на цьому ріс десь, це тобі подобалось, що заклалося.
Угу.
І, <clears throat> ну, так ми зараз...
Ну, що, що було історично, того не забереш, ну, так.
Та, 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 та. Ну, так, такий стиль мій.
А з наших сучасних, ну, не знаю, там...
Грицкан мені дуже подобається. Мені...
Е- а от, прошу, дивіться вже.
Так, є, є.
Я тобі десь подарую зараз його.
Ага.
Кого я мучу, я люблю.
Так.
Ну, це, це моя, це моя музика така.
сто тисяч кроків. От-та.
Добре, якщо тобі от такі подобаються артисти, як, наприклад, Михайло Грицькан, чи не думав ти про те, щоб колись списатися з ним і сказати: Міша, ану, давай запишемо спільну пісню?
Ну, якщо він почує нас зараз, то хай набере.
Хай набере. О!
А, хай, хай набере.
<laughs> Це правильна позиція, хай набере.
Ота.
Ну, ми, в принципі, можемо до нього зараз набрати.
Ну, до нього достукатись тяжко. Ну, а, ну добре.
А, та. А чи є якісь, може, дуети або якісь напрацювання, на кого ти б хоча б цілишся вийти попрацювати з кимось дуетом?
О, дивіться, зараз така ситуація, що, ну, я вважаю, що має бути переломний момент у нашій музиці, у наших артистах. Мають вийти нові, має бути багато нових, тих, хто думає українською, тих, хто любить українську музику, не просто там перекладає російські свої пісні, а, а ті, хто хочуть робити щось нове.
Угу.
Є ідеї, я цим людям пишу, я до них звертаюся, і, можливо, ми колись запишемо якийсь дует.
От дивись, ти вже кажеш, що якраз є вже такі вже, от як Грицькан вже такі, от вже сталі музиканти, скажімо так, а от із нових таких от тої молодої естради, котрі от не так зовсім давно вийшли якраз на український такий якраз подіум української музики. На кого ти б порадив рівнятися починаючим музикантам і кого б ти порадив якраз слухати, хто дійсно вартий уваги, на твою думку?
Ну, це важко, це, це так, знаєте, скільки людей, стільки смаків, стільки думок, але, ну, в мене може бути е, своя позиція, в когось інша, але в загальному е, мені подобається, от, як так, мені подобається Скайлер, дуже класно, класно виконує.
Нам теж Скайлер подобається, повір.
<laughs> Ем,
Дивися, поки він тебе навантажує дурними питаннями, я, я роблю що? Бачиш? Оп, чик.
ага, слідкувати, супер,
Підписатися. Все,
Бачиш?
дякую.
все, все, все.
А ти, розумієш, ти дурницями
<laughs>
А я що? А в мене нема, а в мене...
займаєшся.
Я, я...
Ну, в тебе нема, в тебе кнопковий.
Та, в мене пусто.
Е, ти сказав, що займаються перекладом своїх пісень. Я дуже негативно ставлюся до того, що артисти, які, ну, співали отам Зібров, наприклад, та, в нього була «Женщина любимая».
Також.
Ну, хай би її на тому, хай би там «любимая» і закінчилась. А він зараз написав, як вона, «Жінка, що кохаю я», здається, та?
Ну, щось таке, та. Я не слухаю.
Авіатор там ще, вони всі чомусь масово зараз почали перекладати свої пісні. Твоє ставлення до цього?
Дуже негативне. Це просто з перших нот е, слухається і зразу згадується.
Так.
Це хто, хто чує пісню. Багато моїх колег-музикантів, вони десь там на весіллях пробували співати, Марджанджу перекладати, е, тому подібне.
Угу. Хм.
Це, це негатив. Я про це пишу в Тіктоці так само артистам. Е, зараз от Грицькан, цей же самий, він перекладає «Короля вдохновення». Це не та музика, це потрібно нове. Нове, просто класне щось зробити.
Напишіть новий український хіт. І все.
Так, і він буде...
Е, та, ну якщо вміли написати такою мовою, то я думаю, що можна... Ну, «Королева вдохновення», вона, здається, ж не його була. Це ж чи не...
Ну, це український автор написав, продав е, вже Стасу Михайлову.
Ага.
А вони з Бужинською, це був дует, так, і Бужинська зараз так.
Ага, вони, вони на двох купили.
Ну, якось так.
Взяли кредит, кредит на двох.
Я вважаю, що треба писати нове. Стільки є ідей, стільки є класних людей, які вміють написати. Мені пишуть люди в Тіктоці, які е, мають свої тексти, і вони кажуть, покладіть на музику, просто не вистачає на це часу.
Угу. Угу.
Багато є своїх текстів, багато є своїх пісень, які стоять зараз в черзі, ми робимо їх е, на студії. Тому десь на, на це не вистачає. А я думаю, що просто людина може подарувати навіть цьому ж виконавцю свій текст і сказати, зробіть з цього пісню собі.
Угу. Сто відсотків. В мене на черзі стоїть пісня «Небо на двох». Ця пісня буде наступна, яку слухаємо зараз у твоєму виконанні. А у нас на радіо «Своя хвиля», тож слухаємо, насолоджуємося. Розділяємо небо на двох. На трьох.
Розділили на, на трьох навіть.
На трьох то вже п'янка.
Е, о, <laughs> то тоді давай ще четвертого.
Хлопаки, то, то трошки, трохи не та тема. То зараз
Не та,
Ні.
люди, люди, люди подумають, що ми тут...
ну, а що я чекаю? То не, не то, що не та тема, то не та година.
Це то може бути.
Тут все про дівчат.
Е, та, ну, та, <laughs> знаєш, як дівчата збираються втрьох, то рахуй, що чекай завтра.
Пісні.
Банда.
Е, Тарас Дендяк, гурт «На всі сто». На всі сто ми сьогодні слухаємо і насолоджуємося чудовою музикою від автора та виконавця. Ти, от, власне, музика вся до пісні повністю твоя? Чи тобі хтось допомагає там щось піднаписати?
Ні. Тексти, музика, музиканти грають мої.
А, тобто не, не ти сам виконуєш там на всіх інструментах, може ти такий ультрамузикант.
Ні, ми, ми пишемо живі інструменти.
Ні-ні, але не ти сам. Тобто хтось там ударну групу є в тебе, хтось є команда, так.
Та, ну, команда, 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 та.
Е, дуже класно. Скільки здебільшого ти залучаєш чоловік до написання тої чи іншої пісні?
Ну, я коли, ну, в середньому десь п'ятеро людей. П'ятеро-шестеро людей.
П'ятеро людей, ну такий.
А довго по часу виходить? Ну, от від, від першого взмаху
Від А до Я.
Ну, десь
Ну,
ручки до
місяць, напевно.
місяць, місяць, півтора,
місяця
Так, так.
та.
часу на один трек.
Так. Ну, бо то так здається, знаєш, то, то, то в хвилю не зробиш.
Ну, тато треба ще налаштуватися, щоб...
Просто розумієш, чого Віталік питає? Тому що він хоче стати артистом, та.
Хочу писати пісні.
Він не хоче писати, він хоче співати.
Але але з моїм голосом лише кричати з туалету зайнято.
<laughs>
Ну, ми якось можемо обробити це, це на
Ага.
Він, він колись, знаєш, такий був жарт, що колись прийшов до артиста такий, як Віталік, і каже, хочу співати.
студії.
Таке, ну заспівай. Він заспівав, той каже, знаєш, таких артистів <laughs> нема, не було <laughs> і, і не треба.
І не буде.
Знаєш.
Це якраз, я якраз із таких.
Так, я хочу тебе ще запитатися про твої такі майбутні плани, що в тебе далі, що плануєш, що пишеш, над чим ведеться якась робота.
Хотілося б дуже, щоб музика була не просто послухати, але й побачити, але такий зараз час, що з цим не так просто.
Угу.
Плануємо знімати кліпи, плануємо робити далі музику, якісну, завжди кращу, щоб вона була не схожою на, на іншу.
Угу.
Ну і так, надіюсь, все, все дасть.
Тобто в процесі планів багато, роботи, роботи повне.
Планів, ідей багато, так.
В подальшої творчості якраз. Розвитку того.
Так, ну, в принципі, Я думаю, що якщо б ви десь там вийшли на площу командою і е, лупанули пару класних своїх треків, це б люди зацінили і воно би дало якийсь позитивний фідбек.
Mm, так.
Так що треба про це подумати обов'язково. Ми тобі дякуємо, що був сьогодні у нас в студії, послухали твою творчість, поспілкувалися з тобою.
Дякую вам за запрошення.
Приємно нам було. Е, надіємося, що невдовзі ще зустрінемося там після написання нових пісень.
Так, вже з новими піснями вже послухаємо їх.
Супер.
Е, так, і буде зараз пісня «Спогад», буде на завершення вона сьогоднішнього ранкового ефіру.
Так.
Можливо, ще має щось додати для усіх слухачів, для усіх твоїх фоловерів.
Слухайте українську музику, вона the best.
Во, правильно, Тарас Дендяк, гурт на всі сто і «Спогад» сьогодні на завершення від нього.
Та, пора, та, та, та.
Дякуємо тобі.